Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Другий рік поспіль без Дня міста. Як поставилися до цього полтавці? Ц Б О З С У на книжковій виставці ярмарку «Пошук» у Полтаві презентували ютуб-канал про історію і культуру України. «Моя війна два». Український репер та поет Артем Лоїк презентував збірку своїх поезій. А тепер про це та інше більш докладно. У Кременчуці опрацювали дев'яносто вісім пошкоджених внаслідок ворожого удару об'єктів. Це приблизно шістдесят відсотків від загальної кількості. Упродовж кількох днів працювали сім груп фахівців. Робота продовжується. Орієнтовна сума компенсації становить двадцять п'ять з половиною мільйона гривень. Вона ще не остаточна, адже триває обстеження об'єктів. Про це сьогодні повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його словами, кількість постраждалих унаслідок удару росіян по Кременчуку людей зросла до п'ятдесяти семи осіб.
Зараз дев'ятнадцять людей перебувають у стаціонарному лікуванні, у тому числі одна дитина. Усього постраждало шестеро дітей, також серед постраждалих є одна вагітна жінка. На жаль, одна людина загинула, співчуття рідним.
Трагедія, яка трапилась в п'ятницю в Кременчуці, внаслідок якої постраждало сім пам'яток культурної спадщини, з них одна національна пам'ятка. Завтра наші, вже фіксуються нанесені пошкодження, завтра наші працівники теж сюди виїжджають допомагати вам в фіксації тих пошкоджень.
День міста без святкових заходів. Уже другий рік поспіль Полтава відзначає двадцять третє вересня без урочистостей та гучних забав. Що з цього приводу кажуть мешканці обласного центру та на якому етапі зараз затвердження варіантів нової дати Дня міста, розкажуть мої колеги.
Ще два роки тому, двадцять третього вересня, центр Полтави був переповнений людьми. Тут гучно святкували День міста як корінні полтавці, так і гості. Та другий рік поспіль для жителів обласного центру це звичайний день, без урочистостей, концертів і розваг.
Звичайно, тема святкувань зараз є неактуальною, адже ми всі чекаємо найважливішого свята – це Дня перемоги, і працюємо всі саме над цим. І зараз в нашій громаді, і я пишаюся, що це за ініціативи саме людей, переосмислюється дата.
Запропоновані альтернативні дні, які мають історичний сенс, які мають цінності проукраїнські.
Думки містян щодо необхідності хоча б якихось заходів у День міста розділилися. Одні говорять, так святкувати потрібно, інші переконують, що такі дійства у війну недоречні. Цьогоріч, розповідають люди, обмежилися прогулянкою центром Полтави.
Ну, мені здається, що коли в нас буде перемога, то вже й будуть усі всі свята. А поки що, поки її немає, можна просто прогулятися містом, випити каву і все, насолоджуватися життям.
Для нашої молоді, для нас, тобто якийсь повинен бути відпочинок, не тільки задум, задумуватися про війну, про те, що нема робіт, як будемо далі жити і сидіти вдома. Ну, це неправильно. Ми повинні празднувати всі наші українські праздники, віддати належним чином шану тих, що загинули, за те, що ми будемо, да, от, жити в нашій Україні, яка буде процвітати в, даль...
Шану.
в, даль... в дальнішому.
Ми з моєю подругою Поліною ходили нашим прекрасним містом та пішли до Білої альтанки, фотографувалися, провели гарний час, але не дуже мені подобається те, що наші полтавці устраюють, ну, гулянки гучні, включають музику, ну і розпивають спиртні напої. Це недоречно в воєнний час, того що нашим воїнам на фронті складно дати таку можливість.
Зараз треба якось, знаєте, враховувати те, що війна, військовий стан, і тому треба зважено, бо мене інколи вражає така надмірна активність гулянкова <laughs> деякої категорії людей. Кожен з нас повинен відчувати, що зараз війна, і ми, ми всі причетні до цього, розумієте? От така моя думка. Тобто святкувати День міста потрібно, все треба в міру робити, десь і святкувати, але так зважено, по-інтелігентному.
Це останній рік, коли День міста у Полтаві відзначили двадцять третього вересня. Нині відбувається процес затвердження нової дати святкування. Незабаром робоча група з перейменування затвердить інші варіанти, які потім винесуть на голосування полтавцям. Нагадаємо, поки серед запропонованих дат двадцять дев'яте червня, дванадцяте липня, п'яте або дев'яте вересня та друга неділя вересня.
Передача частини майна Кременчуцької ТЕЦ у державну власність. Про це говорили сьогодні на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради із питань бюджету та управління майном. Депутати Полтавської обласної ради готуються до позачергової сесії. Вона відбудеться завтра. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Передати частину майна Кременчуцької ТЕЦ з обласної комунальної власності у державну. Таке рішення підтримали депутати на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном. Проєкт рішення виносять на розгляд позачергової сесії, запланованої на двадцять шосте вересня.
Борг у розмірі одна ціла три десятих мільярди гривень напрацьований колишніми бенефіціарами. Відповідно, прийняти таку заборгованість на плечі як обласної територіальної громади, так і громад відповідних місцевих громад фактично нема можливості, тому що незрозуміло джерело цього погашення. Відповідно, наразі є неможливість виконання цієї вимоги наших партнерів. Для того, щоб пройти опалювальний період двадцять три двадцять чотири, було прийнято рішення компромісне здійснити передачу із даного майна із обласної до державної власності.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради робить усе можливе завчасно, аби жителі Кременчука не залишилися в цей опалювальний сезон без тепла, зауважила голова постійної комісії Лариса Босенко.
Коли рік назад ми намагалися врятувати це підприємство, це була одна ситуація. А зараз, на сьогоднішній день, це вже ситуація, звісно, змінилася. Ми проголосували звернення до відповідних державних структур для того, щоб вони підставили нам плече для вирішення цієї проблеми. Тому що, звісно, один і три мільярда гривень на сьогоднішній день, та й взагалі це абсолютно непосильна для нас сума. Дуже велике є побоювання стосовно того, що просто люди не отримують гарячої води.
Погодили члени комісії і проєкт рішення про вступ до Європейської асоціації місцевої демократії. Це європейська інституція, яка об'єднує в собі представників місцевого самоврядування країн Євросоюзу, розповів голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми ставимо за мету собі вступити до цієї організації, воно є безкоштовним. В чому це буде для нас плюсом? Ми будемо брати участь і в обговоренні подальшого проекту Європейської програми розвитку та відновлення України, а також співпраці із провідними європейськими міжнародними організаціями та встановлення зв'язків між місцевим самоврядуванням України та європейських країн якраз перед, я сподіваюся, вступом України до Європейського Союзу.
Також члени комісії підтримали проєкт рішення про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Кабміну щодо захисту громадян України від колапсу в галузі надання послуг з центрального водопостачання та водовідведення.
Проаналізували діяльність Полтавського обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава». Говорили про це на засіданні робочої групи в обласній раді. Зокрема, торкнулися конфлікту, що виник між керівництвом та колективом. Про це більше у сюжеті.
Діяльність Полтавського обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава» проаналізували на засіданні робочої групи в обласній раді. Провів його заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Головою обласної ради створена робоча група, яка опікується проблемними питаннями аеропорту Полтави. Є таке у нас комунальне підприємство. В рамках цієї робочої групи ми сьогодні розбирали конфлікт, який є між керівником і колективом. Абсолютно стандартна робоча історія. Є, скажімо так, бачення керівника стосовно розвитку підприємства, є позиція колективу.
Як повідомили на засіданні, на час війни працювати залишився не увесь колектив підприємства.
Було прийнято рішення з деякими працівниками призупинити дію договорів.
Хорошо, окей, зрозумів.
Їх, їх було четверо. Ці працівники, було домовлення, що вони пишуть за власний рахунок, і зараз вони знаходяться за власним рахунком.
Колеги, давайте.
Треба вирішити обласній раді, те, як вона є власником аеродрому, потрібен ли Полтаві аеродром, тим паче міжнародний. Тому що якщо аеродром не потрібен, значить тоді Юрія Андрійовича можна спокійно відправляти на заслужений відпочинок. Якщо аеродром потрібен, то тоді треба здійснювати, піддержувати діяльність даного аеродрому.
За словами Олексія Чепурка, підприємство після закінчення війни повинно працювати безперебійно. Тому наразі важливо з'ясувати усі питання, що можуть стати на заваді цьому.
Наше завдання розібратись з проблематикою і щоб це підприємство працювало спокійно. Так, зараз повітряний простір в країні закрито, але після нашої перемоги в обов'язковому порядку аеропорт Полтава повинен працювати, тим більше, що це повинен бути міжнародний потужний аеропорт, який буде в мирний час приймати літаки і, безумовно, наше завдання зараз зберегти це підприємство.
Наступне засідання відбудеться після опрацювання матеріалів та висновків щодо роботи підприємства.
На Полтавщині проживає тридцять три з половиною тисячі ветеранів війни та членів сімей загиблих. Серед них тринадцять і вісім тисячі набули статус учасників бойових дій із дві тисячі чотирнадцятого року. В області розроблена комплексна програма реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників, захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області. Також наша область є першою в Україні, що запровадила програму із соціального відновлення ветеранів разом із родинами.
Про це повідомила сьогодні на апаратній нараді начальник управління у справах реінтеграції соціального захисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб обласної військової адміністрації Ніна Черняк.
Реалізується послуга соціального відновлення на базі ПРАТ «Миргородкурорт», де особам з інвалідністю з числа захисників і захисниць та їх родинам надаються фахівці мультидисциплінарних команд. Загалом на реалізацію заходу з обласного бюджету затверджено на поточний рік два з половиною мільйони. На сьогодні послугу вже отримали сімдесят чотири особи.
Також на апаратній нараді обговорили питання про перегляд статусу пам'ятників та пам'ятних знаків, які є об'єктами культурної спадщини та містять символіку російської імперської політики.
Наказами Міністерства культури знято з обліку у дві тисячі двадцять третьому році двадцять об'єктів культурної спадщини. У Полтавському районі тринадцять об'єктів, серед яких пам'ятник генералу-лейтенанту Зигіну, пам'ятник бюст генералу армії Ватутіну, пам'ятник погруднення поету і письменнику Пушкіну, пам'ятник танк Т тридцять чотири. У Кременчуцькому районі чотири, у Миргородському районі три.
У Полтаві цими днями презентували ютуб-канал Ц Б О З С У. Його за півтора роки існування автори наповнили контентом про історію та культуру України. Що іще цікавого там можна побачити, розкаже Іванна Дімова.
У Полтаві відбулася презентація ютуб-каналу Ц Б О З С У. Її провели в межах третьої універсальної книжкової виставки-ярмарку «Пошук». Основний контент каналу – це інформаційні та пізнавальні відео про історію України, яскравих постатей та геополітиків, каже видавець Вадим Карпенко.
Століття і сімнадцяте постійне протистояння Росії з Україною, стійкі ж бачите, дивіться, будь ласка, наше відео там про
Він і є керівником культурно-освітнього центру неформальної освіти Центрального будинку офіцерів З С У, який півтора роки тому створив цей канал.
Романа Рогатинського, інформаційної війни і аспектів інформації.
Нині, зауважує пан Вадим, його дивляться п'ятдесят відсотків глядачів за кордону.
І в даному випадку ми, ми запрошуємо різних колег, яких ми знаємо як хороших фахівців, які розповідають по своїх напрямках, а власне аспекти історії України, історії війська, історії культури. Ми ще до мови чітко не підійшли, вже, вже підходимо, просто не все зразу охопиш. Але це в плані, вже почали, зачепили питання освітніх реформ. І ви побачите, що виявляється, і дев'ятнадцяте століття, і вісімнадцяте століття, і сімнадцяте були постійні протистояння Росії з Україною.
Також у межах презентації ютуб-каналу Ц Б О З С У гостей виставки зі своїми доробками ознайомили представники видавництв з інших регіонів, які завітали до Полтави. Серед них київське видавництво «Мамине сонечко». Його головний редактор Вадим Дорошенко говорить, що Полтавська область у них займає перше місце по передплаті дитячих журналів.
Це не, ну, не книжка, яку ти почитав і поклав, це книжка, з якою ви працюєте, вирізаєте, домальовуєте, Граєте в театр. І найцікавіше, що це журнал. Сьогодні ви прочитали і чекаєте наступного місяця. Для дітей це взагалі традиція, яку уявляєте, вона кожен місяць чекає той, той чарівний день, коли вона дістане з поштової скриньки спеціально для неї надійшений журнал, який прийшов.
Презентували свої видання і представник чернігівського видавництва «Букрек» та київського видавництва «Критика».
Ми видавництво, яке вже тридцять років спеціалізуємось на виданні підручників мовами національних меншин, а також підручників польської мови, румунської, різних мов. Крім того, в нас є чудова серія казок, українських народних казок зібрання Миколи Зінчука по різних регіонах.
Привезли ми в Полтаву наші останні такі свіжі напрацювання. Це історія України в основному. Перша книжечка «Націоналіст доби фашизму» – це про постать Дмитра Донцова і саме його львівський період життя. Друга книжка – це Петро Штерна «Штетл». Йдеться про єврейське поселення дев'ятнадцятого і двадцятого століття. І ще одну ту книжечку – це постать Щербицького.
Відтак, полтавська оаза шанувальників української книги поповнила свою колекцію новою і цікавою літературою.
Полтавець – герой-рятувальник року. Олександр Приходько у березні цього року врятував чотирирічного хлопчика, який провалився під лід. За цей подвиг чоловік став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Поспілкувалися із ним наші кореспонденти.
Було зимно, на річці була крига, ми відпочивали з сім'єю, прогулювалися. Помітили хлопчика, який вийшов на кригу років чотирьох, пішов далі, пірнув під воду. Дружина помітила, як я кинувся, дістав з води. До наших обов'язків входить охорона судів, приміщень, забезпечення безпеки учасників судового процесу.
Так командир взводу служби судової охорони Полтавщини Олександр Приходько згадує подію, яка сталася в березні цього року. Врятував дитину, яка провалилася в ополонку. За цей подвиг чоловік став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».
Представники Д С Н С повідомили, що мене подали на участь в акції «Герой-рятівник року», на участь лауреатом бути. Попросили, щоб я розповів, як все було, як трапилось. Потім подали мене, я так розумію, на Київ. І вже до свята, яке святкують сімнадцятого вересня, «Рятівник року», мене запросили до Києва і вручили дану нагороду. Мені дуже приємно, я не очікував даної нагороди.
Організатором всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року» є Де Ес Ен Ес. Акція проходить протягом року.
Учасником даної акції може стати кожен громадянин, який під час рятування людей, майна, ліквідації, пожежі, аварії, надзвичайної ситуації або стихійного лиха проявив мужність і героїзм.
В цьому році у нас від Полтавської області лауреатом став Олександр Приходько. Його було нагороджено цінним подарунком, грамотою і також знаком пошани Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Акція проходить в Україні понад десять років.
А український репер та поет Артем Лоїк презентував у рідній Полтаві збірку своїх віршів «Моя війна два». Написані вони від початку війни. Також дарував публіці нові пісні. У кожній роботі його реакція на реалії, у яких ми живемо зараз, та живі історії від військових, які автор чув під час своїх творчих та волонтерських поїздок на схід України. Були на презентації наші журналісти.
Вірю, побачимось знову. Я тебе не залишу. Очі на тата підійме син, є там і тата відніме силу. Є що сказати, немає слів, плакати часто немає слів.
У дворику Полтавського краєзнавчого музею відбулася авторська презентація творчої програми Артема Лоїка «Моя війна два». Український репер, поет, полтавець дарував публіці пісні та вірші про героїчний спротив, розповідав віршовані історії, які чув від військових, читав поезії, присвячені нашим студентам, які червоні дипломи проміняли на зброю.
Моя війна в рядках зашита, де вірші воїни, допоки звучать уперто будуть жити і рити сенси, як окопи.
З початку війни я почав писати не тільки пісні, а й вірші, і випустив уже дві збірки, це друга. Перша була «Моя війна», а це «Моя війна два». Перша збірка була така більш широка, і це моя така реакція на те, що я бачив за вікном. А в другій збірці вже більш така особиста війна всередині кожного з нас, з нас, яка відбувається.
Я не червоний, я багряний, я не римую для Бандера. І це не рими, це є рани, та я не мельник, я Бандера.
Організували презентацію творчої програми Артема Лоїка представники Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю обласної військової адміністрації в межах третьої універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук».
Про війну, звісно, про його стан, те, що відчуває людина, те, що ми самі, може, відчуваємо, але не можемо висловити, а він якраз може.
Він втратив ногу, та з ним Бог. І не надійся, тьма. Ще б'ється його серце, бо протезу там нема. Я падаю частіше ниць, хоч і на двох стою. Під його ногу чистий лист із рим своїх стелю.
Тут більше історій, які мені передали військові. Бо я вважаю, що ми повинні це знати і це проговорювати, пропрацьовувати, а не просто говорити, що у нас війна. Тому що, на жаль, у нас у багатьох зараз війна мутує в АТО.
І щоб цього не допустити, я, це моя така думка особиста, тут і потрібне мистецтво, і культура, яка повинна бути тим ланцюжком, яка скріплює тил, фронт і всю Україну.
Видання «Моя війна два» вийшло накладом триста примірників. Книги вже ширяться Україною та Європою. За останні вісім років це вже п'ята збірка поезії Артема Лоїка.
І у Полтаві відбувся футбольний турнір на честь захисників та захисниць України, які боронять нас від російського ворога. Участь у змаганнях взяли понад дев'яносто учасників. Вікова категорія дітей – десять років. Як все було, бачили наші кореспонденти.
У мене якось бабуся знайшла об'явлення там на футбол в команду з трьох років приймали. І я вирішив піти попробувати.
Десятирічний Нікіта Адаменко – футболіст полтавської команди «Молодь». Він учасник футбольного турніру на честь захисників і захисниць України, які боронять нас.
Кожен день у нас тренування по полтора, по два часа. Оце до підготовки до турніру ми виділили три дня, кожен день займалися на скорость, в футбол грали часто.
Турнір прийняв понад дев'яносто учасників, шість команд, вікова категорія дітей – десять років.
Це представники команди дитячо-спортивних шкіл «Молодь», «Горпинка», Ф К «Полтава», також Golden Eagle і Росошинці та Абазівка. Всі перші три міста будуть нагороджені медалями, кубком, а також будуть цінними призами нагороджені лучший захисник, нападаючий, воротар.
Віце-президент громадського об'єднання «Асоціація ветеранів спорту Полтавської області» Микола Василенко говорить, вони приділяють особливу увагу розвитку спорту серед дітей і молоді.
Ми вирішили організувати турнір серед маленьких футболістів. Нас в цьому підтримали міське управління ветеранів спорту, громадське об'єднання і фонд «Долонька допомоги».
Учасників футбольного турніру нагородили медалями та подарунками.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ер те крапка пі ел ю а. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.